Пане Романе, вітаю вас на конференції «Відмову». Тут будуть говорити про космічну розвідку, але космічна розвідка і війна тепер речі, бачите, нерозривно пов'язані поміж собою. До вас питання як до депутата із комітету розвідки. Президент Зеленський говорив про те, що Путін готує наступ на Харків та Суми. Як ви, що, власне, відомо, чи можна якісь деталі розповсюджувати з цього приводу?
Ми знаємо, що Росія в цілому не відмовилась від своїх планів щодо захоплення України, і це для них найближчі роки, це і говорить наша розвідка, буде пріоритетом. Питання те, що вона десь може переключитися на гібридну історію і намагатися, де вона вирвати десь щось дипломатичним шляхом, де вона може, але те, що не зможе далі вигрібати і завойовувати воєнним шляхом, тут я погоджуюсь, і ми, попри те, що в нас є інформація про наявність або відсутність, ми маємо завжди бути готові до того, що Росія буде продовжувати свої наступальні дії. Коли ми чули і про Сумський, Харківський, і про Запорізький напрямок, я не думаю, що в Росії саме зараз є можливості наступати по трьом напрямкам, але однозначно ми маємо розуміти, що Росія може вести не такий повномасштабний наступ, як всі його привикли вважати, а щось подібне, такий повзучий, як це було на Покровському напрямку, вони можуть закидати резерви, поступово намагатися нас протиснути. Все залежить від того, як ми до цього підготуємося, а ми до цього маємо бути готові. Тому історія думати про те, що зараз війна закінчиться, Росія буде все виключно намагатись вирішити військовим шляхом, ну це неправильно і це злочинно. Ми маємо готуватись до спротиву. Тим більше, що Росія зараз, за нашими даними, готує нові з'єднання, там більше 15 дивізій, які створюються на основі діючих полків і батальйонів. Тому ми маємо відповідати їй тим же самим і не слухати експертів, які кажуть, що нам потрібно тільки поповнювати старі бригади і не створювати нові з'єднання. Це призведе до того, що Росія в один момент отримає велику перевагу над нами, і ми просто потерпимо поразку.
Associated Press сьогодні буквально вийшов з публікацією про те, що Путін, в принципі, готує великий наступ по всій лінії фронту, тобто 1000 кілометрів, і він може тривати 6, а то й 9 місяців.
Дивіться, з військової точки зору це неможливо наступати по такій лінії фронту. Що таке наступ? Це коли війська стоять по всій лінії фронту, а у нас біля 1000 кілометрів фронту активного, і треба створити з військової, з наукової, військово-наукової точки зору, створити зосередження військ на якомусь напрямку для того, щоб можна було здійснити. Тому ми точно це будемо бачити, ми будемо бачити накопичення, і я впевнений, що Росія зараз не має змоги наступати по всьому фронту, та ну мало хто має взагалі змогу наступати по такому широкому фронту. Я думаю, вони будуть обирати місця для себе, які вони вважають, на яких вони можуть досягти успіху, і однозначно будуть просуватися. Росія не для того напала на Україну, щоб сидіти в обороні. Вони розвивають свій ОПК, вони готують нові підрозділи, формують нові з'єднання, тому ми маємо їм відповідати як мінімум симетрично в цьому і асиметрично щодо ведення бойових дій.
Ну і ще інформація. Німецька розвідка прогнозує все-таки, що Путін буде готовий до війни із НАТО до 2030 року. Якими є ваші думки з цього приводу?
Ну, все буде залежати, як будуть відбуватися бойові дії на території України. Зараз ми їх виснажуємо так, що вони не зможуть вести бойові дії з НАТО. І знову ж таки, що таке НАТО? Це Сполучені Штати чи це просто вони розраховують, що Сполучені Штати вийдуть, а залишиться тільки Європа. Якщо залишиться сама Європа, то загроза існує. Якщо будуть Сполучені Штати, то, звичайно, загроза менша. Але, ще раз кажу, якщо Путін захопить Україну, Європа здасть і Сполучені Штати Україну, тоді наступними стануть вони, це точно. Ну, таке враження, що вони цього не розуміють, але це розуміє, ну, кожен військовий, кожна людина, яка хоч трохи намагається зрозуміти, як працює геополітика і як історично взагалі себе поводить Росія. Там, де слабкість, вони відразу використовують військову силу.
Останнє запитання до вас. Атаки шахедами, які Росія здійснює щоночі, вже більше як півроку, однак зараз вони начебто змінили тактику, атакують там якесь одне місто 20-30 шахедами. Про що це говорить?
Дивіться, ну це приклад перемир'я, про яке всі говорять, повітряне там або морське. Це говорить про те, що, ще раз повертаючись до нашого першого питання, Росія не збирається полишати свої плани, тому що, зупинившись на тих кордонах, яких є, навіть окупованих територій, вона терпить геополітичну поразку. По факту вона, країна, яка заявляла себе другою армією світу, показала, що вона не може захопити повністю і 4 областей країни, яка, ну, практично не мала свого ОПК на той момент, не мала достатньої армії і яка мала якусь частину проросійського населення. Що говорити тоді про інші країни, які вороже до неї ставляться? Тому вона точно не зупиниться, їй треба результату, показати результат. Тому вони зайшли в цю затяжну війну, війну на виснаження. На жаль, історично Росія, попри те, що завжди має проблеми, в війнах на виснаження вони часто досягають успіху. Ми маємо цей приклад історії враховувати.